Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині, уже у другий раз, ділюся з вами рецептом дуже доброго колача – карамельний снікерс. Я кажу у другий раз, за те, що сей колач у мене вже був на каналі, но відео було заблоковане. І мені прийшлося його переробити і загружаю по-новому. Так як якраз недавно від мене просили карамельний снікерс. Колач за цим рецептом получається неймовірно смачний, м'який, ніжний, воздушний, усередині карамельна начинка із арахісом жареним, ну дуже добрий. І це самий добрий рецепт із усіх снікерсів, ну і це якби на мій смак. Доста ся з ним є що й наробити, чесно так вам це признаю, особливо коли перший раз робити, та може ся воно покаже і тяжко, но коли ви привикнете, та воно ся на самому ділі робить дуже легко. Просто треба все правильно робити. Я вам усе там детально і покажу, і розкажу, так що не переживайте, він у вас обов'язково получить. Я впевнена на всі сто відсотків. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами печи дуже добрий колач снікерс. А для того мені треба такі продукти. Яйця, я їх поділила, жовтки і білки, цукор, мука, розпушувач і вода кімнатної температури. У чашу міксера вливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси, так аби ся файно вони держали форму. Коли ся збили, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати міксером. Має ся получити така пишна воздушна маса. Коли ся збили білки із цукром, поступово додаю жовтки і продовжую збивати. І чим далі, тим маса стає майбільш у чаші міксера. Коли ся збило вже із жовтками, у самому кінцьові поступово додаю воду. Вода в мене, нагадую, кімнатної температури. І продовжую збивати. Дивіться, скільки много ся получило цієї маси. Переливаю у велике блюдо, бо могла легко замішати, розмішати з мукою. Так, висипала у блюдо або перелила. У муку висипаю розпушувач, файно перемішую обов'язково.
І поступово додаю у нашу збиту масу і перемішую лопаткою. А ще май зручно перемішувати вінчиком. І сяка получається маса, сяка вона має бути по густоті. Виливаю її у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу, ми кажемо тепша. І файно розрівнюю тісто по всій формі, аби було рівномірно. І кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. І сяк мені треба спекти дві сякі торти одинакові. Як і місю робила, так і ще одну мені треба зробити. По тих же самих пропорціях. А тепер показую, як роблю крем. Тут у мене вершкове масло комнатної температури, збиваю його до пишності. Дивіться, вже таке виглядає, як крем. А тепер у сей крем поступово буду додавати сире згущене молоко. Можеш брати і з вареним, або на сей раз я роблю із сиром. Дивіться, тоненьку струйку виливаю згущене молоко, міксером ну, розмішую, збиваю, і сякий получається крем. Дуже добрий, пишний, легкий та й воздушний. Із сяким кремом дуже добра торта із фруктами та й із желе, так як сметанковий крем. Якщо хочете готувати, можете приготувати крем за цим рецептом. Так, все в мене вже готове і кладу його у сторону. Показую вам торти. Торти в мене випікали рівно по тридцять п'ять хвилин. Получилися м'які, ніжні і воздушні, такі, як і все, за цим рецептом. Вони вже повністю у мене застили. І тепер можеш уже збирати наш карамельний снікерс. Так, беру одну торту. І якщо і ця верхня шкурочка легко ся відчиняє, я її знімаю геть. Буває такий случай, що ну, вона не злізає зверху, туди я її не киваю, там так вона ся не устає. А якщо легко ся забирає, я її знімаю, за те, що коли буде готовий змащений колач, аби ся він не роздвоював, не відлітав нижня частина від верхньої. Ну, а якщо ся воно файно держить, то туди не треба кивати цю шкурку. Воно ся видить, що много ся може збирати, там дуже тонесенький слой тої вже шкурки, а я її не вимітую, діти поїдять свіже, нараз з чим спекло, воно добре, смачне, так що все ся воно поїсть. Так, сись крем ділю на три частини. І одну третю частину викладую на торт. Так, файно всяк розмастила.
І кладу вафельний лист, такий, як се продає у магазині. Файно сяк притискаю до торту, до крему. Тут, де не хватає, вирізаю полосочки із другої вафлі. І сяк воно виглядає, коли вже все готово, прикрите вафельним листом. Так, тепер роблю таку карамельну начинку. Тут у мене масло і цукор. Масло се мало підтопило, бо то се і так буде варити. Тут у мене яєчні жовтки і ванільний цукор. А тут у мене арахіс, я його порізала на кусочки і пожарила його. Такий би був просто смачний. За своїм смаком поджарити його і все. Не треба дуже сильно був або недожарений. І цей цукор окремо ся буде топити. Так, сюди висипаю ванільний цукор і жовтки. Розмішую і цю масу і кладу на водяну баню. Воно ся буде варити у мене. І коли ся ця маса, цукор ся файненько розчинить, тоді буду класти окремо, топити цукор. Айбо то треба все робити одночасно. Дуже треба спішити, ну так усе си підготовити, бо вам було все під руками, що, або вам було легко майно. Так, і все кладу на парову баню. Дивіться, всяким поклала штатив, камеру, бо видно, нараз два процеси. Тут у мене вариться сися вже яєчна маса, і я її сяк постійно помішую. І коли ся та маса вже загорячила, коли ся цукор розчинив, тоді у фандел кладу цукор. І доки ся цукор не начне топити, я його не мішаю. Лиш коли він начнеся так топити, коли видите, що вже низ повністю ся стопив, тоді можеш мішати. Бо інакше він вам файно не стопить, аби сте лиш просто не перевели продукти, бо цукор дорогий. Ну. А сисю масу яєчну постійно помішую. Дивіться, цукор почався топити. Коли так воно вже май читаво, він розтопиться, тоді вже треба мішати і його. То зараз все вам тут покаже. Ну і це дуже важливо, що треба робити все одночасно. І цукор топити, і сисю масу. І мають у вас бути під руками вже готові порізані оріхи, арахіс. І все, дивіться, цукор, коли вже сяк став май рідкий з долу, тепер треба його вже мішати. Я думаю, що ви замітили, що тут не лише я мішаю, мішає і мій чоловік, аби ся то все добре вийшло з першого разу.
Так, коли ся цукор розтопив, а ся в мене горяча маса, нараз усе горяче, виливаю вже тот розтоплений цукор, виливаю всю цю масу і нараз збиваю міксером, аби ся воно все файно розчиняло. Дуже важно усе робити скоро, за те, що вся маса пак скоро застиває. Файно всяк розмішую і нараз у горяче, прямо там на паровій бані висипаю оріх, ну, арахіс жарений. Мало собі оріху лишаю, аби зверху було притрясти так для декору. І все, тепер цю масу виливаю на вафельний лист і треба нараз розмащувати дуже скоро, бо вона вся маса дуже скоро застиває, то там цукор топлений, як карамель, і далі пак ви її не розтягнете. Треба робити дуже швидко, навіть і в дві руки. Так як я то й роблю, та й чоловік ми допомагає. Ну, практично, дома є та допомагає. А коли ні, то я роблю і сама. Ну, дивіться, як це воно файно, горяче розтягнуло. І все, всяк, коли воно вже туйка є на, вся маса туйка на колачове, лишаю, аби і вся карамель повністю застила. І тоді вже буду продовжувати далі. Так, карамель у мене застила, тепер викладую другу частину із крема. У мене є три частини, одну виклала на низ, другу частину викладую сюди, а третя частина піде на самий верх. Так, розмастила файно по всьому колачові, кладу верхній бісквіт, верхню торту. Туйки я шкурку вкивати не буду, бо там то буде тонесенький слой, що воно от літати по-любому не буде. Викладую туди нашу третю частину крема, викладую третю частину крема і файно розмащую по всьому колачові. Так маленько розрівнюю, хоча воно не мусить, аби там було щось ідеально, за те, що зверху і так буде затрясати арахісом. І тот арахіс, який я собі лишила, можна навіть і навперед собі відділити, котрий хочете, щоб або вам був для прикраси зверху та откласти, та й все. Притрясаю його всяке згорі файно, рівномірно. Можете покласти собі, лишити і майбурш наверх, можете, як собі хочете.
І все, колач у мене практично готовий. Дивіться, як файно виглядає, високий колач. Знаєте, є много карамельних снікерсу, не, не іменно карамельних, а й снікерсу рецепту. Но і це самий добрий снікерс, ну, на мій смак. Це дуже добрий колач. Правді, бути з ним все треба доста так і наробити, і змагатися, особливо коли з ту начинку карамельну, а й воно того коштує, бо він дуже добрий. Такий добрий, що я вам не знаю, як передати. Діти його дуже люблять, і дорослі. У нас вон на весіллях його печуть, на таких десь гостинах, коли ся чинить, та сись колач у нас номер один. Та й на початку ролика я вам не вказала, що розмір форми, у яку я випікала, тридцять на тридцять, так що майте собі на увазі. Рецепт, так як завжди, я вам напишу в описі під відео. І рекомендую, спечіть собі сякий колач. Усе ся у вас получить, не переживайте. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми рецептами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!